Сільськогосподарські підприємства громади продовжують працювати. Наразі проводяться роботи по догляду за посівами. Також триває підготовчий процес до початку роботи до заготівлі кормів для галузі тваринництва. Першим закладатимуть житній силос. Про це на апаратній нараді проінформувала головний спеціаліст відділу розвитку АПК Марина Геремес.
Також зовсім небагато часу залишилось до початку зернозбиральної кампанії, тому аграрії проводять відповідну роботу і в цьому напрямку, підготовлюють техніку, зерноочисні комплекси, зерносклади.
Особливу увагу звертають на дотримання аграріями техніки пожежної безпеки у місцях збирання та зберігання врожаю, зауважила Марина Геремес.
Це й наявність мотопомп, наявність техніки, пристосованої для гасіння пожеж та підвозу води, обов'язкова укомплектованість всім необхідним інвентарем та обов'язково мати при собі засоби зв'язку для негайного повідомлення служби ДСНС в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Центр надання адміністративних послуг продовжує надавати послуги населенню.
За минулий тиждень було прийнято 25 вклейок фото по досягненню 25-45 років. Також було видано 85 довідок про зареєстрованих осіб. По приватному сектору витягів про реєстрацію місця проживання було видано 358. Реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було прийнято 101 <clears throat> заява. Також продовжуємо працювати.
Заклади культури Шосткинської громади розпочали підготовку до зими.
На минулому тижні вивчали потребу закладів громади у дровах, і на цьому тижні будемо оголошувати тендер.
Триває робота з підготовки проєктно-кошторисної документації пошкоджених закладів освіти Шосткинської громади. Про це відзвітувала очільниця управління освіти Наталя Сергейко.
Зустрілись з керівниками закладів, обговорили та склали технічні завдання. Після погодження плануємо зустрітися з проєктантами для виготовлення документації.
Також тривають ремонтні роботи в закладах освіти з метою підготовки до зими.
Зокрема, дах в школі номер 7 і ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти. На цьому тижні плануємо провести тендерні процедури щодо закупівлі дров для закладів освіти сільської місцевості.
Як повідомила Наталя Олександрівна, захисні споруди цивільного захисту, які перебувають на балансі управління освіти, працюють цілодобово і забезпечені всім необхідним. У свою чергу міський голова Микола Нога підкреслив, що серед пріоритетних завдань нині і підготовка до нового навчального року.
У цьому напрямку свої укриття. Подивіться ще раз, Попросіть якийсь додатковий фінансовий ресурс зробити, покрасити, щоб кожне сховище було яким-то чином, що це дитяче, квіточка якась намальована, щось іще. Попрацюйте над цим питанням. Матеріали ми всі дамо.
З початку червня до бюджету Шосткинської громади надійшло 7.8 мільйона гривень, що складає 17% від плану місяця, повідомили фінансисти.
На минулому тижні провели виплати авансу бюджетним установам і проводилось фінансування відповідно до статті 590, постанови 590. На цьому тижні ми будемо продовжувати цю роботу і будемо опрацьовувати рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету на цей рік.